Ну і як ми сьогодні пригадували на початку нашого ефіру, росіяни знову вдарили по Одесі балістикою. Це втретє за 3 дні. За словами мера Одеси Геннадія Труханова, зруйнована цивільна інфраструктура, а на місці масштабна виникла пожежа. За останніми даними, через ворожий удар постраждало 14 людей, 13 допомогли на місці. Одного цивільного забрали до лікарні. Наслідки атаки можемо побачити просто зараз на цих кадрах. Ну і, до речі, під час гасіння цієї пожежі в Одесі знову була загроза обстрілу. Місцева влада просить усіх знаходитись у безпечних місцях та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ну і черговий обстріл Одеси балістичними ракетами підкреслює важливість посилення ППО. Таке у соцмережах написала посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона зазначила, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони для захисту від російських атак.